Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Понад 100 полонених військових, один знищений Су-34 ворога та просування ще на 1-2 кілометри вглиб Росії. Всі ці новини з Курської області, де триває наступ українського війська. І це далеко не всі проблеми росіянців за сьогодні, як пишуть українські медіа. В ніч на 14 серпня наші спецслужби здійснили найбільшу атаку на військові аеродроми Ерефії. Протиповітряні сили ЗСУ цієї ночі теж відбивали ворожі удари. Більше деталей ми зібрали у традиційному огляді доби, що минає. У ніч на 14 серпня росіяни випустили в наш бік 23 шахеди та дві керовані авіаракети. 17 дронів камікадзе окупантів вдалося знищити нашим силам ППО. Обласні військові адміністрації Чернігівщини та Житомирщини звітують про влучання ворожих дронів в об'єкти інфраструктури. А Миколаївська ОВА повідомляє, що уламки російських безпілотників пошкодили два приватні будинки. На щастя, усюди минулося без постраждалих. Про одного загиблого та двох поранених цієї доби повідомляє Херсонська ОВА. Ще одне життя російські обстріли забрали на Дніпропетровщині. Двоє постраждалих цивільних у Донецькій області і стільки ж людей покалічені внаслідок ворожих бомбардувань Харківщини. Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглібськ – це назви аеродромів, звідки московити б'ють по Україні кабами, крилатими та балістикою. Сьогодні на ці летовища завітали наші бойові дрони. У Московії таких нарахували 117. Українські медіа з посиланням на власні джерела у спецслужбах називають цю атаку на російські військові аеродроми найбільшою за всю війну. Триває український наступ і у Курській області поки що Росії. Сьогодні головком ЗСУ відзвітував президенту Зеленському про просування наших військ ще на 1-2 кілометри вглиб ворожої території і взяття в полон ще понад 100 російських військових. За словами глави держави, Україна за необхідності створить військові комендатури на території Курщини і готова допустити туди міжнародні організації. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила підозру в незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень чинному очільникові державного органу. Українські медіа пишуть, що це голова антимонопольного комітету України Павло Кириленко. На Львівщині спалили понад тонну героїну, який ще у січні 2021 року Служба безпеки конфіскувала у контрабандистів. Тоді правоохоронці затримали у Львові одного з організаторів наркотрафіку та трьох іноземців, які фасували наркотики в орендованих складських приміщеннях.
А наостанок кадри полярного сяйва, яке вперше за 8 років зазнимкували українські полярники біля нашої станції «Академік Вернадський». В Антарктиді це явище можна побачити надзвичайно рідко через те, що цей материк розташований досить далеко від південного магнітного полюса Землі. До слова, пурпурове світло у поєднанні з метеоритним потоком Персеїди можна було спостерігати і в Україні. Ось такі кадри у Фейсбук опублікував Волинський обласний центр з гідрометеорології. Після загибелі на війні Андрія Савенка його п'ятеро дітей втратили все: єдиного годувальника, найріднішу людину і домівку, яку любили поблизу Слов'янська. Дітками тепер опікується бабуся. Сім'я переїхала до Львова, і з першого дня їм допомагають волонтери. Офіс підтримки родин військовослужбовців для бабусі Олени – це місце, де її завжди вислухають і допоможуть у будь-яких питаннях.
Олена Дубиніна вимушено переселена зі Слов'янська, одягнула футболку із надписом «Україна – столиця великих людей». Серед таких людей її син Андрій Савенко. Ще 2016-го він одягнув військовий стрій і став на захист батьківщини. Повномасштабне вторгнення захисника застало на позиціях у Мар'їнці.
Він каже: ма, якщо, не дай Бог, щось почнеться, нам тут кришка. Ми, каже, ну, ми внизу, там терикони. Тобі ж, ну, нам буде дуже складно. Ну, так і вийшло. 14 травня він отримав поранення, важке поранення в голову. Ну, його вже, в принципі, його забирали з Мар'їнки, заскочили БМП, поки почали забирати погибших, же ранених, його вже брали як двохсотим. Тобто він був без тями. Потім його положили на БМП, і він закашлявся.
Пораненого Андрія терміново евакуювали у Дніпро, а потім до Львова. Мама Олена зібрала речі і, не роздумуючи, попрямувала за сином разом із 5 його дітьми. Дружина покинула сім'ю декілька років тому.
Мама сіла у нас і сказала: а мені тяжело. От і все. Ну, тоді в один прекрасний момент мама нас культурно бросила і пішла. Вона йому прямо сказала, що я їх не потягну. Так діти залишилися зі мною.
Спочатку у Львові сім'я жила у прихистках. Мама Олена щодня їздила в шпиталь до сина. Він декілька місяців боровся за життя, однак поранення були надто складні.
Мені зразу сказали, що, ну, типа, з таким раненням рідко, дуже рідко виживають. У нього ранення було в голову.
Андрія не стало. Його 5 дітей залишилися без батька. Єдина опора у них сьогодні – це бабуся.
Плачу ночью, а сама себе: Лена, ти должна бути сильною, ти должна все це пройти.
Тобі ні на кого надіятися.
Нині сім'я вже освоїлась у Львові, орендують квартиру, дітей влаштували в освітні заклади. Усі бюрократичні питання допомогли вирішити в офісі підтримки родин військовослужбовців.
Помагали з документами, з усіма, я оформляла, що це опікунство, я ж тут оформляла його.
Сьогодні бабуся Олена за порадою та з підтримкою юристів намагається в правовому полі позбавити маму дітей батьківських прав. Усією сім'єю вирішили залишаться у Львові, де похований їхній батько. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Доброчесна Львівщина – так називається новий чат-бот, який створила Львівська обласна військова адміністрація, аби боротися із корупцією у своїй структурі та на Львівщині загалом.
Це новий інструмент, який має спростити для мешканців громади процес повідомлення про випадки корупції. Щоб скористатися чат-ботом, введіть у соціальній мережі Telegram у пошуку «Доброчесна Львівщина». Повідомлення можна залишити анонімно або за бажанням авторизувавшись через Дію.
Бот попросить вас надати інформацію, описати правопорушення та також дозволить вам підвантажити будь-які матеріали. Таке повідомлення розглядається відділом запобігання корупції Львівської обласної державної адміністрації або скеровується на інший портал.
Наприклад, портал НАЗК або працівники адміністрації надішлють зібрані матеріали правоохоронцям.
Заповідаю любов. У Львові відкрили виставку унікальної Марії Примаченко. Понад 80 творів мисткині представили в Національному музеї імені Андрія Шептицького, що на проспекті Свободи, 20.
На виставці можна роздивитися візерунки на вишитій сорочці Марії Примаченко. Це унікальний експонат, який раніше не демонстрували. Одразу ж дивимося унікальні архівні кадри, які музей підготував для відвідувачів. Третій зал ніби портал у сад самої Марії Примаченко. Посередині кімнати її улюблені квіти. З колонок чути співи поліських птахів.
Марія просто кохалася в квітах. Це були звичайні польові городні квіти, жоржини, чорнобривці, братки, які росли в її городі і які вона так щедро малювала. Я більш ніж переконана, що наші юні відвідувачі будуть кохатися в четвертому залі, де ми представляємо беціарі, де ці фантастичні тварини.
Своїх звірів Марія наділяла характерами рідних та односельчан, тому обов'язково читайте її білі вірші, підписи до кожної картини. Останній зал – це студії Марії. Мисткиня організовувала для дітей зі свого та сусідніх сіл майстерки. І зараз її справа живе. На виставці вони можуть взяти в руки різнобарвні олівці та творити, як Марія.
Дуже прикольно і дуже красиві малюнки. Мені найбільше сподобалось там, де були звіри.
Начебто сільська жінка, але яка мудрість в її цих назвах картин просто вражаючі. Кольори, які вони незвичні, вони неприродні, скажімо так, але вони яскраві.
І притягують до себе всю увагу.
Це наша гордість, це наша національна гордість. Власне, в такому стилі тільки її притаманні вона малювала. Ну, мені, звичайно, квіти, як жінці, більше подобаються.
Аби більше дізнатися про творчість Марії Примаченко, завітайте до музею. Виставка триватиме до 24 вересня.
Такою була інформаційна середа в огляді Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.